А, знімаєш, так, молодець. Ну що, і з вами ми, лікарні клоуни Червоні носи, місто Рівне. У нас цікава штука, нам нарешті видали нашу маленьку комірку в нашій лікарні. Декілька дверей, але ми до неї дісталися. Ну що ж, відкриваємо двері і заходимо. Привіт. Заходимо сюди. Ось така вона штука. Чесне слово, думав, що буде набагато менше, але зайдіть, які масштабні ці. Тут можна танцювати. Заходь, заходь сюди, заходь, не стісняйся, моя маленька, да? У нас є два шкафчики. Да, у нас є двері, у нас є вішалки, у нас є два шкафчика, є бар, є умивальник і є стіл.
Welcome to Red Noses. Welcome to home, Red Noses.
Нам уже сразу будуть полотенечко.
Welcome to Red Noses.
Це щоб від бабайка витирав свою попу.
Red
Ну, це так от, да. А, у нас є зеркало, но воно ще поки що не висить, да?
Noses.
У нас є батарея, да. Тут написано, що це Корній, підходь, підходь. Зніми і покажи Корнія. Це Корній, це Будда, да. І роздолбай Тьома. Такий настоящий мішка. Більше ще ми більш нікого не намальовували. Можна сюди секундочку, секундочку, секундочку. І просто те, що для нас. Чашечки вже є, чашечки, чашечки. Це класно. Так що дякуємо всім, хто допомагав, щоб зробити цю маленьку штучку для нас. А
Дякуємо Рівненській обласній дитячій лікарні.
дякуємо головному лікарю і всім людям, які до цього причетні.
І тьоті Зоряні дякуємо.
І тьоті Заряні. Коротше, всім, всім, всім дякуємо за таку от маленьку до- до- допомогу для нас.
І тьоті Світі. І от нарешті у нас з'явилася своя халабутка.
Халабутка.
Червоні носи щасливі.
Да. Маленьке щастя, але воно дуже класне.
Простые словы, простые речи, хлеб на столе, полымя в печи. Это так просто, это так добро, як з головою залезть под ковдру. Простые словы, простые речи, простые словы, простые речи. В доме батьковском все так знаемо, что тут сказать, да почти что ничего. Будем жить далей, день прыйдзе новый, добранач, паненкі, добранач, панове, простые словы, простые речи, простые словы, простые Речі, ва-ба-ба, простые словы, простые речи. И вот у нас є дом. Простые словы, и мы живем в нем. Простые речи, ва-ба, ва-па-па-па-ба-па-па-па-ба, ва-па-ба-ба-ба-ба-ба-ба, ва-па-ба-ба-ба-па-па-ба, ва-ба-би-бу-ба-бу-ба-бу-ба-ба-ба, ва-па-ба-ба-ба-ба-ба-ба, ва-ба-би-бу-ба-ба-ба-бу-ба-ба, ва-па-ба-ба-ба-па-па, ва-ба-би-бу-ба-бу-би-бу-ба-ба-бу. Простые словы, о-о, простые речи, о-о, простые словы, простые речи, простые речи.
Класно вообще. Маленьке щастя, але воно дуже класне.